Минулого тижня Славуту відвідала іноземна делегація учасників міжнародної організації «Сині лицарі», яка являє собою некомерційний братський клуб мотобайкерів Німеччини та Австрії. У минулому всі вони працівники поліції. Тож зустрічали почесних гостей передусім представники керівництва Хмельницької обласної поліції, працівники Славутської міської влади та відділу поліції. Насамперед, гості мали гарну нагоду ознайомитись з історією міста та роботою відділу поліції, завітавши при цьому у музей поліції Славутчини, експонати якого відображають не тільки діяльність правоохоронних органів, а й розповідають про національну культуру, традиції, для чого у музеї зберігають предмети побуту, велику виставку друкованих видань. Окрім цього, на делегацію чекала екскурсія на меморіальний комплекс «Поле пам'яті», єдиний в Україні, де поряд захоронені воїни радянської армії та Вермахта.
Я мав нагоду бути в Німеччині і бачив відношення німецького народу до пам'яті воїнів радянських, і воно визиває велику повагу.
Präsentiert die Soldatenfriedhof, wo deutsche und ukrainische Soldaten begraben sind.
Unser Bürgermeister hat gesagt, dass er in Deutschland war und die deutschen Menschen ehren unsere auch sowjetische Soldaten.
Ми зобов'язані вшановувати пам'ять, як би там не було. І
Wir machen umgekehrt.
народи, які не могли поділити світ сьогодні, от знаходять місця на такому маленький клаптику землі.
Die Völker.
Поклавши квіти до підніжжя меморіальних знаків, віддавши честь і шану загиблим в роки Другої світової війни, делегація направилась до міського палацу культури, де на гостей чекав приємний музичний дарунок від вихованців будинку дитячої творчості, а також офіційні вітання міського голови. Василь Сидор подякував учасникам делегації за візит, благодійну допомогу на теренах України і особливо за активну підтримку українських воїнів. Засвідчив свою повагу до колег-правоохоронців начальник обласної поліції Микола Семенишин. Власне, він розповів, що учасники клубу «Сині лицарі» вже вп'яте відвідують Хмельниччину. Ця громадська організація – найбільший мотоциклетний клуб в світі, який налічує близько 20 тисяч учасників, колишніх працівників правоохоронних органів. Організація активно пропагує здоровий спосіб життя, надає гуманітарну допомогу незахищеним верствам населення, успішно підтримує освітню галузь. Також завдяки співпраці з клубом «Сині лицарі», який уже 10 років, правоохоронці Хмельниччини були запрошені на 17-й збір байкерів до Німеччини, де мали змогу на практиці побачити організацію громадського правопорядку великого скупчення людей.
Ми дуже цінуємо нашу дружбу, ми пишаємося нашою дружбою.
Дякуємо міському голові і дякуємо ще раз нашим діткам, нашим ведучим, які тепло зустрічають наших друзів. І я надіюся, що прийде час, коли також на Україні буде створена громадська організація «Сині лицарі», які будуть далі продовжувати гарні традиції і чесноти нашого українського народу.
І на завершення на гостей чекала музично-розважальна програма від вихованців будинку дитячої творчості та дитячої школи мистецтв. Пронизані патріотизмом виступи юних славутчан вразили присутніх своєю майстерністю та національним колоритом.
Гей, десь там, гей, чорні води, сів на коня козак молодий, плаче молода дівчина, їде козак з України.